Вітаю! Сьогодні день поливу орхідеї на блоці. Азотне добриво використовую сьогодні. Ось так замочила блок і хочу показати вам, що змінилося за 7 днів. Корінчик так гарненько виріс і показався з моху. 7 днів тому я показувала цю орхідейку. Хто не бачив, перегляньте. І ось такі два жирнульки теж ростуть. Десь прочитала, що ці орхочки не люблять пересушки, тож ще вона зверху була така волога, але я її сьогодні вирішила полити. Дякую всім за перегляд. До зустрічі на каналі.